Привіт, усім, сьогодні ми граємо у Барашка Шона 2. Точніше, 4 на моєму каналі. І затряжки у космосі. Да, вже у космосі. Привіт! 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 І ми починаємо! Да, тут чаще за все говорять вони, так що. І так, ця серія буде про те, як барашки відправляються у відкритий космос. Це так? Так, ти точно знаєш. Оп. Ай. Якась кнопка. Оп. Ой. Тут повинен бути Тіммі. Але я чомусь поспішив. А! Я застряг тут. Все. Так, нормально. І так, подивимося, що нам треба робити. Все, я виліз. Нам треба відчинити люк, який зможе відчинити тільки Тіммі. І у нас є два носка. Один повинен зібрати Шон зараз. І... Шерлі, йди сюди. Іду. Да, ще й Шерлі туди залізе. Ну, я в будь-якому випадку повинен бути тут. Щоб вилізти і щоб забрати це. Все. Ай, як тут круто і холодно. Тільки не говори, як вівця. Ми ж не вівці. Ну да, ми не вівці, але все ж таки ми з цього ж роду тварин. Да? О! Тепер вам треба чекати. Чого? Чогось. Ну, чекати, поки Шерлі вилізе і потрапить туди, куди нам треба. Прям по носку. Да? Прямо ось так? Да! Тепер я! Да, тепер Тімі у нас іде в відкритий космос. У відкритий космос і... Стоп, стоп, стоп. А інші персонажі тут не можуть ходити більше. Да! Бо всі вони в космосі.
Так. Маленький шаг для... Ладно. Хто знає, той скаже. Так, що нам робити треба? Мені здається, що тут треба... Ну, тут треба пригати по планетам. Але хто перший?
Я. Ось. І...
А ну зараз я. Оп. Оп. Ні.
Стоп, а завдяки тебе я зможу. Я зможу. О! Ось як. Оп. Оп. І все. Тепер я можу відправлятися у відкритий космос. Ми відправилися. Ай, боляче. Дуже. Вибач. Ось, Ширлі.
Іду, йду. Все. І він спить. 15 рівень. Один гігант. Якийсь. І так.
Що нам тут робити? О!
О, вперше Шон не знає, що нам тут робити. Що нам робити на рівні?
Я знайшов прохід. А що там далі? Носок.
І я.
Да, і ти, Ширлі. Я хочу вниз.
Да, нам треба відправити Тімі вниз, бо він тільки може по цим всім шляхам йти.
Да?
Да. Але мені здається, тут треба Шону відправляти.
Ну, Шон, іди. Іду.
І так. Поки Шон добирається, ви можете покласти лайк та підписатися на канал.
Я вже тут.
Надіюсь, ви це все вспіли зробити.
І мені здається, ми трішечки не так зробили. А, точно! Я зараз. Іду сюди. Ні.
Це якась ракета. Її можна увімкнути. І завдяки цьому ми можемо відправлятися. Додому.
Да, додому.
І да, вже всі зрозуміли, що тут робити треба. Да, як тут не зрозуміти? Я ж тут найсильніший і відправляюсь.
На пошуки. Чого, не знаю.
Ура! Сюди!
Так, перед тим як покладе. Ой, ну, Тімі нажме на кнопку, ви можете покласти лайк та підписатись на канал. Бо це остання серія по Барашку Шону. Остання! Ну, можливо, і ні. Але по проходженню, як мінімум, в цьому році це буде остання. Я так думаю. Так що, все, друзі. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал, а Тімі жми на кнопку. І барашики полетіли в космос додому. 2011. Що? Ми в 2011 році. А ще, якщо ми будемо перепроходити ігри всі ці, на всі предмети, а це ми будемо робити. Я це знаю. То ми цю частину не будемо проходити, бо пройшли ми її на максимум.
І я тут уже був.
Да. Так що все, друзі. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Це був Барашик Шон на каналі Pan Hvostik. І все, проходження гри закінчено.
Всім пока!
Пока!
Пока!